Що, друзяки, сьогодні дуже цікаве місце буде для рибалки в мене. Це шлюз. І буду ловити саме на шлюзі. Тут є така зворотня течія. Я вже одного жерешка спіймав, додам фотографію або відосик, не знаю, з телефону. А, в мене не так багато часу. На флешці залишилося десь хвилин на сорок, тобто хвилин сорок на риболовлю у мене є. Місце дуже цікаво. Тут, о! Тільки щойно закинув, хлопці. Ого! Ото дав. <laughs> Ви бачили, ні? Щойно тільки закинув. О! О! То є. То є кабан, друзі. Кабанчик. Ох і кабанчик. Паличка в мене до дванадцяти грам. Тому ви бачите, що з нею коїться. А, шнурочок я замінив, тому що а, на пару днів тому був на рибальці, і в мене тупо із-за шнура зійшла гарна риба. Був у мене ю джі кей старий, решітка нуль шість, але він вже, він вже такий спрів, мабуть, я не знаю, що з ним трапилось, але, коротше кажучи, і фрикціон був попущений, і покинув мене воблер разом з рибою за цього шнура. Ну тут, тут гарний вже, гарна вже риба. До цього я піймав такого десь, ну, напевно, за кілошного, може кіло двісті десь, але він зовсім спротиву не чинив. А цей собака здоровий, напевно. Зараз ми його вкачаємо. Іди сюди. Ловлю я... Ух ти. Ловлю я на Ратлін tsuyoki. tsuyoki Стратег п'ятдесят п'ятого розміру. Дуже класна штука, я на нього взимку ловив... Ох ти, ох, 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 ох. Взимку я на нього ловив судака та щуку на озері. Було таке. Та ні, цей такий же. Але супротив він чинить набагато більше, ніж попередній жерех. Чи, пробачте, білизна називається він на українській мові. Ох, красунчик. Красунчик, іди до мене. Та не я тебе відпущу. Зараз лише зроблю свої справи, витягну з тебе гачки та відпущу тебе.
Ох, ох і гарний. Так, десь в мене тут є кусачки. Зараз буду виймати з нього гачки. Хто мене знає, дуже добре знає, що я ловлю в основному на воблери tsuyoki, тому що вони, ну, дуже, дуже файні копії, а навіть є такі, яких і ніде й немає. Друзі, ну цей, цей трошки побільше, цей під два кілограми. Не буду довго зволікати, я його одразу пустю у воду. Все, давай ну. Бувай, бувай, друже, бувай, дякую тобі за покльовку. Покльовка була така, що я ледь спінінг не викинув із рук. О, так, випутую зараз воблера. Єдина проблема, що в мене підсака така, а, а, сітка тряпчана, і дуже з неї гачки виплутувати важко. О, виплутав. Отакое, отакий стратег в мене. Tsuyoki стратег п'ятдесят п'ятий. Фух. Друзі, два закиди, дві риби. Першу ви не бачили, але цю я вже вам показав. Так, ну що, якщо з третього закиду теж буде, то це буде нонсенс, друзі. Фух. Ну, на приземленні приманки нічого не сталося. О! <laughs> Друзі, ще один. Ох, скільки ж вас там стоїть? Хлопці, скільки вас там є? Ну, цей поменше, цей супротив майже не чинить. Давай, друже, я тебе зараз відпущу. Може там є якийсь мамонт? Ох, і паличка добре працює. Якось вдома на Дінці теж я вже воював з жерехом нею, але там були, були трошки гірші умови. Там в мене були коряги, дерева, і він завів у дерева, і я вже майже змирився з тим, що його втратив. Але, але, але я його дістав. Теж такий був десь кілограми два. Так, треба, напевно, трошки фрикціон попустити, бо поставив я нитку Daiwa G, G-Braid нуль нуль шість, дев'ять лібрів, там на розрив чотири кілограми. Ну, але я гадаю, що там таке. Те, що там написано, треба трошки помножувати.
Ох ти! Ох, друзяко. Друзяко, ну давай вже виходь. Я розумію, що ти дуже сильна риба. Що в тебе, що в тебе інші плани. Але ти зараз вийдеш, я з тебе вийму гачки і відпущу тебе. Я тобі подякую. Я тобі подякую. Ох ти! Та подякую ж тобі, кажу. О, друзі, це вже, це вже зовсім інша риба. Це вже зовсім інша риба. Це вже лапоть гарний. Ох ти. Красу. А заковтнув. Заковтнув, друзі. Десь там, десь там у нього в пащі усіми крючками він зачепився. Ох, йолки-палки, буде мені зараз. Виплутувати його довго буду. Але я гадаю, що, що все, все буде добре з ним. Та зараз, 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 друже, почекай. Почекай хвилиночку. О, це, це, друзі, за дві. За два кілограми. Так, зараз треба дужку скинути, бо порве. Чи зламає мені спінінга, чи порве собі щось. Ух ти! Ну це вже руки трошки ходуном ходять. Я до такої рибалки трошки не звик. Ох, йолки-палки, заковтнув. Зараз будемо його якось рятувати. Так, бачу тут, ага. Тут тройничок знаружи, а там тройник у нього в пащі. Зараз будемо пробувати рятувати його. Я його виплутав і піде він додому. Так, тихо. Зараз трошки оклигає. Давай, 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 давай. О, молодець. Ух, ото я сьогодні дав.
Ребятки, сейчас я сяду. О, красавчик. Вот это дал. О, охренеть. Фу, поклевка, конечно, сумасшедшая. Просто вообще. Отдай спиннинг и все на свете. Все, все, что хочешь, отдай. Все, сейчас буду отпускать его. Сьогодні, друзі, просто надзвичайна риболовля у мене. Такого ще не було ніколи. У мене руки ходять ходуном. Покльовок таких вже давно не відчував.
Просто бомбезна сьогодні рибалка. Я кайфанув на всі сто. Зараз ще трішечки порибачу та піду, напевно. Ой, хватить же на сьогодні. Залишу ще на інший раз. Прийду ще. Все, погнав. Ще разочок та піду додому. Давайте. Друзі, вимучав я його. Кидав я десь, напевно, хвилин сорок. Нікого не було. <laughs> А тут ось він. Вимучав таки його. Замучив. Ох ти, який ти. Спротив він чинить. О, став зовсім. О, можна, будь ласочка, до мене. А в мене там ще така проблема сталася. Я коли закинув, я вже тягнув і відчув, що відчув, що воблер там ратлін заплутався. Тобто гри немає, я його вимотував просто. <laughs> Він на цій вимотці як бахнув. Так, зараз мені треба підійти до другого, до другого свого причалу. Там, де в мене підсака. Давай, ох. Тихо, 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 тихо. Так, що там? Ну, ти невеличкий, не дуже великий. Точніше кажучи. Дивлячись, з якої сторони подивитись на нього. Отакий десь кіло. А заковтнув. Все, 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 все. Все. Ми готові. О, є! Вимучав я тебе. Фух. Все, зараз виплутую і відпускаю.